Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Продовжую свою другу е, частину свого відходу від роботи. От, в першій частині я там розповідав, що зі мною сталося і як взагалі я кинув ту роботу. Хтось там мені почав писати, що, е, що можна було легко кинути, що можна було так, можна було так. Ну, я вам скажу, не так легко, коли ви за кордоном працюєте, коли ви знімаєте житло, е, коли у вас є видатки свої, роботу так легко не можна кинути. Тому, тому довелося, довелося терпіти. Так що е, е, <laughs> хочу собі зробити каву. І так, і так цей, і так думаю, вже не, не пам'ятаю на чому, на чому закінчив. А, ну і на тому закінчив, що все ж таки вона так мене вивела, та кукла мене вивела з того всього, що я просто пішов, перевдягнувся і пішов геть з роботи. Так що отак от. Пішов геть з роботи, потім до мене... А, я забув ще розповісти, що коли ми з нею працювали, разом працювали з нею, <clears throat> то шеф-повар мене запрошував в, в кабінет і почав мене питати, чи в нас все добре, бо коли я з тою куклою на зміні, у нас все розвалюється, ми не видаємо замовлення. Коротше, типу такого, що типу, в нас напряжна ситуація. А коли типу, я з поляками, все спокійно, ніяких помилок не робимо, нічого не робимо, тільки тоді, коли я з нею, то в нас все хаотично, все видається з помилками, не видається так, як треба, і тому поїхало. Ну, так як я не хотів наговорювати на неї, бо я собі подумав, для чого я буду наговорювати на людину, мені з нею працювати, тим паче я не є такий пльоткар, аби я там наговорював, що так, чи мені зле, чи вона так робить. Я думав, що вона просто звикне до мене, і я звикну. Я собі просто розумів, що е, вона там працювала одна, вона там працювала одна, все робила сама. І я прекрасно розумів, що коли людина працює на, е, вже на своєму місці, там одна, то їй тяжко потім адаптовуватися і з кимось співпрацьовувати. Тим паче, що ресторан дуже великий, який вміщує в себе до п'ятсот людей, як не більше. Це я так чув, що мені сказали до п'ятисот людей, але мені здається, що ресторан ще більший, бо у нас бували такі банкети. Один банкет міг бути на триста людей, другий банкет міг бути на п'ятдесят, на сто, на сто шістдесят, на дев'яносто, ну, коротше, різноманітні банкети. Ну і що, до чого я хочу оце все вести?
Можливо, я би був виборов то, виборов би був то місце на роботі, але просто мені вже там душа не лежала, і вони мені не давали, вони мені не давали договір, я вже там два місяці пропрацював, договору ніякого не давали. А так як я є емігрант, ну, хто дивиться мене, багато людей дивляться мене з Польщі, тому мають прекрасно розуміти, що емігранти, які хочуть тут залишатися і залишаються тут, вони мусять пропрацювати офіційно, бо потім буде дуже важко легалізуватися, продовжити документи, наприклад, так? Бо так як у Польщі е, ти приїжджаєш, працюєш, можеш відкривати карту побиту, карта побиту на рік, на два, можуть, після того можуть давати на п'ять років, потім можеш собі відкрити постійний такий побит. Ну і тому поїхало. І ну, так як я вже веду, до чого це все, <clears throat> чому я пішов геть звідти з цієї роботи, не тільки через неї. Ну, я розумів, що мені, я, мені там не буде спокійно, я не буду спокійно працювати. Ми з нею будемо завжди жертися, ми з нею будемо завжди вжиратися, вона буде недовольна мною. І так як я потім зрозумів, що вона ходила, наговарювала на мене шефові. От, але просто проблема сама в тому, я не можу зрозуміти, є такий типаж людей. Для чого ти йдеш, наговарюєш на працівника, якщо той працівник працює з шефом? Шеф все бачить, шеф бачить усе, як людина, як працює повар, як видає, як приготовляє. Ти ніхто, ти взагалі є ніхто. І мене, мене просто от горіло бажання оце все висказати їй. Але потім я собі прекрасно розумів, людина, яка ні на що більше не надається, їй та робота важко попалася, тому що її би там ніхто ніколи не взяв на роботу без мови польської. Тим паче така, як у неї польська взагалі, у неї дуже погана польська, дуже. Вона там типу розуміє, але до кінця не розуміє. Бувало так, що у нас було багато банкетів, і ми четверо на зміні, і поляки, там двоє хлопців-поляків працювало, і поляки щось до неї говорять, а вона мене питає, е, що вони сказали, що вони сказали? А я собі таки думаю, нічого собі, думаю, е, цей, е, думаю, ти працюєш на кухні з поляками, ну, типа, кожен обирає такі, таке становисько, де, ну, де буде надаватися на то все, а не, ну, якщо ти не розумієш. І ще, і ще й корону собі вішає на голову, представте. Я почекайте, я тільки каву собі залию. Ну і я вам скажу, таких випадків в мене, я дуже рідко зустрічав такі випадки. Мені колись здавалося, що важко, ну, бо зазвичай я зустрічав людей, і тим паче українців, зустрічав нормальних, не цей. І <clears throat> Мені просто здавалося, що колись, ну, було, було важче працювати з цими, з, з поляками, але так як вийшло, мені стало важче працювати з українцями. Не знаю чому, це не зі всіма. Отам така теж була е, от дівчинка, ну не дівчинка, ну старша вже там тридцять, може сорок з чимось років мала. Вона працювала суто на банкетах унизу, там була велика кухня, одна наверху, друга внизу. І вона на низу працювала, готувала сервіровку на банкети. Ну і розумієте, <clears throat> і ніби теж вона зі Сходу. <clears throat> Та теж зі Сходу, та е, така ляля, така ляля, ця кукла, бо це кукла, якою граються, напевно, всі. А це така ляля. Ляля, яка така от жіночка файна, така симпатична, з нею можна було спілкуватися, з нею було файно спілкуватися, про різноманітне обговорювали. Дуже було цікаво. Вона, звісно, дуже, ну, засмутилася тоді, коли я пішов геть, і я їй розповів ту всю ситуацію. Хоча вона мені теж каже: Микола, Микола, а чому ти не боровся? Так треба було боротися. Я кажу, мені просто того не вартує. Який сенс, що я лишуся на роботі, коли вони не дають офіційний договір? Для чого мені? Я не хочу бути нелегально працювати, тому що я можу знайти роботу, де я буду заробляти нормально. Не знаю, чи буде мене чути. Напевно. Ой, впав. <laughs> Боже, впав телефон. І, коротше, ось так от. Не знаю, я якось пристрою телефон, щоб він не їздив і щоб було, щоб було добре видно. От. Ну і закінчилося печально, бо мені саме смішно, коли, коли вона мене допроваджувала до такого шаленства, такого, що я вже взагалі, я вже не міг абсолютно терпіти. У мене, я такий був злий, що я думаю, я йду геть, щоб ще не побити її просто, не побити. Думаю, йду геть, просто того не вартує. Я пішов переодягатися, і вона прибігла за мною. Прибігла за мною, ти що мене лишаєш, ти мене виставляєш, типа, якби е, е, людиною на букву С, типа, ну, ви зрозуміли кого. А я їй кажу, так ти сама то допровадила. Ти сама то допровадила, щоб ти зараз вийшла, я піду, шеф запитається, де Микола? Е, що ти будеш казати? Що? І знаєте що? Вона, та, ти мене підставляєш, щоб вони всі думали, що типа я тебе звідси вижерла. А що не так? Ну, а що не так? Ти мене не вижерла звідти? Ти мене не вижерла? От там ставиш отак, Даня, так погано. Так ставиш, так погано, так погано, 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 погано. І людина тоді починає вже просто харитися, злитися з того всього, що невже я такий неуклюжий? І з мого тим паче досвіду, що ну, Я багато з людьми працював, багато де пропрацював. Люди, ну такого, мені просто було видно, що в неї не було мужика, і вона просто хоче отак домінувати. Я би міг то вибороти. Я би міг. Просто я кажу, мені там було без сенсу. Без сенсу то все. І я просто зібрався, вона там розплакалася, прям почала так плакати голосно, типа, що таке, якби я її побив. Я думаю, о Боже, така істеричка, думаю, така істеричка. Думаю, я йду геть, не буду я тут взагалі залишатися. Перевдягнувся, зібрався і пішов. Слухайте, пішов геть. Виходжу, ну і звісно, але там є декілька шеф, шеф, шефів, <laughs> шеф-поварів. От, е, подзвонив до повара і кажу, так і так я вийшов, тому що я не стримався і все. Я більше нічого не говорив тому шефу, нічого. Я не хотів пояснювати, що вона мене там і е, домахується, що вона мене там вижирає і так далі, і так далі. Я не наговорював на неї, що вона така погана, така погана, така погана. От. А потім, як виходить, я на, потім через два дні я вже охолонув, у мене був, типа, якби рахувався вихідний в графіку. Ну, я думаю, подзвоню до іншого шефа, бо бачу, що до мене шеф дзвонив, але я просто не хотів піднімати, бо я знав, що він мене зараз розкусить, і я наговорю на неї. Думаю, а мені немає сенсу вже наговарювати на неї, бо я і так там не буду працювати. Думаю, нахера я буду то їй е, там наговарювати на неї. Хай собі працює, вона своє знайде. Тим паче, що вона лишилася з поляками, а поляки їй на голову, вони поляки собі не дадуть на голову, як то кажуть, вилазити. Вони її швидко пришибнуть. От, швидко поставлять на місце. Тим паче, що там такі хлопці працюють з досвідом, що хо-хо-хо. От. А як виявилося, та кукла в той же день, що вона, типа, жалілася, просто мені сказала, що я її виставлю, типа, як останню с. От. Е- і пішла, і в той же день наговорила другому шефові, що Микола такий, Микола сякий, Микола прям такий. Отак от. І отак от, бачите, добери, і ти когось будеш жаліти, на когось не наговарювати, а, а такі от е, люди е, виграють на тобі. Ну і як я потім ще дізнався, там інший такий працював повар теж, не з нашої команди, не з нашої холодної кухні. І він мені каже, ну, поляк теж працював, він її теж страшно не любив. Він її не любив, ой, бо вона на нього теж наговарювала. Він колись працював з нами на холодній кухні, але потім він Відмовився від тієї холодної кухні, бо він сказав, він не хоче працювати. Він каже, вона ненормальна, каже, він не хоче там працювати, хай вона собі там працює, хай вона буде. І він пішов на інший, на інший процес працювати, на іншу кухню. От. Так як я вже повторювався в відео, що там є різноманітна кухня, там індійська, польська, італійська, от, якась там непальська чи яка, ну, коротше, різноманітної там кухні є. Я працював тільки суто на холодній кухні. Видавав десери, робив салати, видавав е, лосося, там підсмажували, там таке різноманітні такі дання були. Цікаво було, тому що в інших ресторанах я, ну, наприклад, я таке не бачив. В кожному ресторані, от в скількох ресторанах я перепрацював, і там, і там, і там, і там. Тобто є всюди, ну, кухня ніби, ну, вона не є, вона типа похожа, наприклад, але всюди є різноманітні там подачі, ну, різноманітні там інгредієнти і так далі, і так далі. Тому ось так, от такий ось поганий, поганий в мене досвід. А, і той поляк мені е, каже, типа, ти так до неї файно відносишся, а вона, каже, ходить до шефа і наговарює на тебе шефові. Ще тоді, перед того скандалу, перед того скандалу, ще вона, а вона наговарювала на мене. Скажіть, хіба це нормально, будучи за кордоном? Будучи за кордоном і так одне одного вижирати? А зараз мені, коротше, <clears throat> той поляк дзвонить і каже, типа, вчора, він мені розповідає за вчора. Хоча я вже пішов з цієї роботи, я вже в пошуках нової роботи, мені зовсім не цікаво вже, що там твориться, що там робиться. Але поляки, поляки люблять попльоткувати. Навіть, е, навіть мужики і теж люблять пльоточки, там поговорити, там все там обговорити. І він мені дзвонить і каже, а ти знаєш, каже, вчора, каже, вона така ходила зла, прям мені здавалося, каже, що вона хотіла плакати просто, а я, бо було дуже багато резервацій, було банкетів. А я собі думаю, що хотіла, те і маєш. Що хотіла, те і маєш. Тобі було погано працювати з українцем. Тобі було погано, з яким ти могла домовитись, який тебе розумів. Зараз ти лишилася кукла працювати з поляками, які не будуть робити так, як ти хочеш. Вони, якщо ти їм скажеш так подати, вони не подадуть так, вони подадуть так. І ти там ніякого слова не будеш могти вліпити, бо тебе звідти швидко викинуть. Тому що там не прийшли такі з вулиці, як я прийшов. Там прийшов друг, прийшов шеф-повара, і знайомий прийшов шеф-повара, який працював на іншому ресторані. А ви самі знаєте, ієрархія є всюди, хтось за кимось стоїть. Це не те, що я. Я прийшов самостійно, сам, у мене там не було ні знайомих, нікого, я їх всіх пізнавав тільки тоді. Ну от. Хоча я теж там з одним таким шефом добре там сконтактувався, він так, видно було, що він до мене так добре ставився. Він потім, коли я до нього, бо там взагалі було троє шеф-поварів.
Один, два, три, чотири. Три. Четвертий там був такий, от просто за-, заступник такий, от, він дуже рідко там бував. От, і коли я спілкувався, потім, коли я пішов геть, я знав, що, е, ну, вийти з роботи просто то є не так просто. Не так просто вийти, бо ти можеш вийти і ти можеш, можеш понести відповідальність, бо чи в тебе є договір, чи в тебе немає договору, ти не можеш виходити так з роботи. Але в мене в практиці таке є. Я, в мене навіть якби і договір був, і що би там не було, які би договори не були підписані, я все рівно вийду. Якщо мені, якщо воно мені не вартує там бути, воно мені не оплачується, воно мені не лежить душа до того, і все, я можу вийти геть, і мені все рівно, які будуть наслідки. Тим паче, що я відразу подзвонив до того шефа, я йому сказав, мене не, не, не цікавлять, які будуть наслідки. Я знаю, що мені заплатять, тому що мусять заплатити, але я не збираюся свої нерви там витрачати. Ну, історія ще продовжується, бо, звісно, я знову не вклався в відео, але отакий от досвід, от за кордоном працюєш. Але якби я вже не сидів тут багато років, от майже десять років я отак в Польщі, якби я не знав людей, якби в мене був малий досвід, якби я попрацював у малих сферах, але я попрацював у різних сферах. Я навіть працював на заводах колись, коли приїжджав, на заводах працював. І в мене дуже великий є досвід людей. І е, я би міг з себе невідомо кого показувати і корону собі наставляти лицаря. Тому що я і володію польською, і маю досвід, і взагалі багато років в Польщі сижу. Но все ж таки я цього не показую. Я от людяний до всіх. Неважливо, чи та людина прибирає вулиці, чи та людина миє туалети, чи та людина сидить в офісі. Всі ми є люди і всі ми мусимо поважати людей. Я страшенно ненавиджу, коли, коли хтось цей, коли хтось взагалі на когось може виїжджати. Хтось сильніший себе показує і виїжджає на слабкішого. Так що, друзі, розказав, знову не вклався в таке відео, знову розтягнув, як то кажуть, там мені почали писати. Ну, я не можу то коротко описати, бо мене переповнюють емоції. От, то ще буде інша частина, бо сьогодні вже має прийти зарплата, мені вже цікаво, скільки мені нарахують грошей, і я вам потім розкажу, яка там була сфера е, приходити на роботу і вбиватися на роботу. Буде вам теж цікаво. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей.